Бобер вообще охерел, вже прийшов прямо до мене додому. Ей, скунс, курва! Ти що тут робиш? А ну скажи мені, що робиш? Що робиш тут? Диви. Пішов туди? Куди йдеш? Ей, Джоні! Жирний такий, він навіть не влазиться в дирку тут. Головне, щоб не настяв, бо буде біда. Вже підняв хвіст. Ще та скотина. Забився кудись в угол. Та виходь, не сци. Диви. Йолки-палки. Красивий такий, шапка файна би вийшла. Зараз покажу вам на світлі його трохи. Давай, вилазь. О, диви. Ох ти ж! <laughs> Зайшов в гараж, йолки-палки. Подиви на нього. Що робить? Диви. А то Мирося побачила, прибила би тебе, чувак. І похер, що ти смердиш. Чув взутий зайшов до килима. <laughs> Я не знаю, що він там робить. І чи йому там взагалі нравиться. Но повзається тут кругом. Диви. Талап, талап, талап. Виходь давай. Давай виходь, чувак. Да, сюди. Іди, іди. Давай, пішов. Пішов. Скотина. О.